І так, слава Богу, дорогі друзі, сьогодні знову програма «Хліб щоденний», і мені хочеться поділитися цим словом, яке записане у, у Євангелії від Матфія, дванадцятий розділ і тридцятий вірш. Хочеться сказати, що цих місць в Писанні є буквально два, про які і там, і в одному місці, і в другому місці, і Ісус продовжує одну і ту саму тему. І нам варто на це звернути увагу. І так, читаю тридцятий вірш. <clears throat> «Хто не зі мною, той проти мене», Ісус говорить. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Як ви думаєте, на свою думку, що Ісус мав на увазі? Що Він на той момент збирав? Або що Він на той момент, кого Він шукав, щоб були поряд з ним? Варто задуматись на сьогоднішній день, і Ісус також ходить так, як раніше ходив. Але ходить Він не фізичним своїм, е, своїм тілом, а Він ходить через християн, як, в яких серцях Він живе. Якщо Він живе у твоєму серці, то Господь буде використовувати твої уста, твої очі, твоє тіло для того, щоб збирати і для того, щоб бути з ним, щоб він кликав через тебе ще людей до себе, адже він збирає людей до Царства Божого. І це завдання він залишив нам. Отже, для того, щоб краще зрозуміти весь смисл, що ж тут Ісус говорить, саме слово в українській мові написано, що той, хто не зі мною, він розкидає. Знаєте, я більш розмірковую над цим словом і бачу смисл, бачу смисл слова «розкидає», це значить губить. Тому що російською мовою написано, що «кто не собирает со мною, тот расточает». А расточает – це той, який мав, але губить. Мав, але відноситься до цього без, без ніякої цінності. Мав. І мені хочеться порозмірковувати з вами, щоб ви також могли зрозуміти, а про що ж він говорить, так що ж людина може губити або розтачати, якщо не буде разом збирати з Ісусом. Я думаю, варто з цього тридцятого вірша чуть вище піднятися. Аж з двадцять п'ятого він починає весь, весь цей смисл цих слів. Ісус же, знаючи їхні думки, відповів. Ви знаєте, що Ісус знає твої і мої думки. Кожне царство, розділене в собі, буде спустошене, і кожне е, місто чи дім, розділені в собі, не встоять. Якщо сатана виганяє сатану, то він розділився в собі самому. Як же тоді встоїть його царство? І якщо я виганяю демонів Веєзельвулом, то ким виганяють ваші сини? Тому вони будуть вашими суддями. Але якщо я Духом Божим виганяю демонів, то прийшло до вас Царство Боже. Бо як може хтось увійти в дім сильного та зібрати його, забрати його майно, якщо спочатку не зв'яже сильного, лише тоді пограбує дім його. Хто не зі мною, той проти мене, а хто не збирає зі мною, той розкидає. Алілуя! Я бачу, що Ісус, е, говорячи про царство, про царство сатани, тому що його звинувачували в тому, що він виганяє демонів силою, силою сатани, Веєзельвула. Але Ісус цим самим показує весь смисл, що все, що розділиться в собі всередині. Наприклад, якщо є одне царство Боже, і одне царство Боже предназначене жити у твоєму і моєму серці. У серці кожної людини, яка, яка живе на цій землі, яку Господь сотворив. Але в цьому світі є також і царство тьми, як Біблія говорить, що князь цього царства являється сатаною. І якщо людині Господь пропонує: прийми царство Боже, повір його, прийми Ісуса Христа у своє, у своє серце, щоб ти був цілком цілим разом з Ісусом. Але що відбувається, коли це царство розділяється? Розділяється у серці на царство сатани і царство Боже. Трошки Богу, трошки сатані, трошки в церкву, трошки в цей світ, трошки Слова Божого, трошки інформації з цього, з цього світу. Господь говорить, таке царство не встоїть. Або, скажімо, така людина з таким серцем, дійсно вона не встоїть. І далі Ісус наголошує, каже, Я силою Божою е, виганяю тих демонів, або перед тим, щоб вигнати його, його потрібно зв'язати, зв'язати і тоді тільки належним, належним способом вигнати цього демона, щоб він не мішав людині жити, і щоб ця людина, яка предназначена Богом для Бога, щоб вона і була для Бога. А там, де зайшов демон чи, чи якийсь біс у серця, у розуми, у тіла, у сім'ї, у долі людей, звичайно, його треба виганяти. І Христос каже, так хто буде зі мною це робити? Каже, хто ж зі мною? Бо наперед він говорить, хто не зі мною, хто зі мною, той буде проти нього. Звичайно, я ніколи би собі не міг би подумати, що е, сказати проти я розумію. А от просто промовчати і нічого не робити те, що Ісус каже робити, Ісус каже, цим самим ти говориш, що ти проти мене, що ти проти мене. Ви уявляєте собі, що не роблячи того, що робив Ісус, цим самим не збираючи, або цим самим не освобождаючи людей, цим самим не розповсюджуючи Царство Боже, Ісус каже, тоді в такому разі проти мене. А він далі говорить, каже, тому що хто не зі мною, а то хто з ним, то буде видно, видно ту людину, хто з Ісусом. Не каже, що я з Ісусом, а буде видно, що ти робиш і як ти, як ти розповсюджуєш ось те царство, яке Господь в тобі поселив. Як ти його роз, роз, розповсюджуєш. І слідуючи, мені, до речі, дуже подобається це, це слово, а той, хто розки... е, той, хто не збирає зі мною, той розкидає, той губить. Той губить. І якщо Господь Ісус на сьогоднішній день звернувся до всіх язичників, <clears throat> на протязі останніх, скажімо, двох тисяч років, Він звертається до язичників, щоб і вони увірували, щоб і їх зібрати, зібрати в одне, в одне, в одну отару. В одну отару, бо, бо написано, що Ісус каже, що я маю вівців е, ще із іншої отари, і я з двох отар, тобто з єврейського народу і з е, язичних, на, зі всіх народів, хто увірує, він зробить з двох отар одну отару.
І Він цим самим займається сьогодні на землі, збираючи людей, хто увірує. Він послав учнів своїх, Він послав на учнів своїх Духа Святого, який керує, який веде, який дає силу, який дає міць, який дає мудрість зв'язувати, зв'язувати нечистих духів, проганяти їх. І він каже, хто це робить, той зі мною. Хто це робить, той збирає. А хто цього не робить, він е, по-російськи расточає, по-українськи губить. Просто губить. І я думаю, варто кожному з нас сьогодні задуматися, а скільки ти зібрав на сьогоднішній час, або скільки ти загубив на сьогоднішній час. Отже, поки ти сьогодні чуєш це слово і слухаєш, що воно дійсно звертається до тебе, не будь тим, який губить, який губить дорогоцінний час, дорогоцінне здоров'я, дорогоцінні можливості кожнісінького дня. Адже <clears throat> вчорашній день ти нічого не зробиш. Ти нічого зі, вже зі вчорашнім днем не зробиш, зі вчорашніми е, е, можливостями, які були іменно вчора дані тобі. І можна говорити про вчорашній день, що людина його просто загубила, він не повернеться. Ми можемо тільки розмірковувати про сьогоднішній день, адже і завтрашній не в нашій силі, не в нашій владі, як, як, як Біблія говорить. Через те сьогодні стань на сторону Ісуса, щоби бути разом з Ним, щоби робити те, що Він почав на цій землі, щоби збирати, а не губити. В Біблії написано, що ми втрачаємо е, життя наше на цій землі як звук. Просто так. Раз і вже цього немає. Вже не, вже не доженеш, не доженеш вчорашнього. Вже не доженеш позавчорашнього. Отже, сьогодні час бути з Ісусом. І сьогодні час збирати разом з Ісусом. Будьте благословені. Амінь.